Коротше, сьогодні 2 квітня 2025 рік. І я, офігевший, несу драбину. Віддаю цю драбину на готель П'яст, бо робив у Полонії трохи. І таки думаю, знімлю відео на майбутнє, як я запірдаляв колись. Ну, зараз покажу готель Європейський. Я тут тепер теж працюю. Тепер пів одинадцятої вечора, а я на ногах від 7 ранку. О, вже доходжу до Європейського. А як змінити камеру? Бляха-муха, не знаю. Ну добре. Хрен з ним. Ось о, ЖД вокзал. Все. На зв'язку. Віддаю драбину, біжу додому до Полонії.